Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви здогадаєтесь, прослухавши цікаву історію. Тож слухайте уважно. Летів метелик над річкою, а хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку, сів на неї, сидить, крильцями водить. Квітка пливе і метелик пливе. Летіла над водою ластівка, здивувалася. Коли це метелик навчився плавати? Доторкнулась ластівка крилом до води, сколихнулась вода, сколихнулась квітка. Загойдався метелик. Весело йому річкою пливти. Малята, погляньте на метеликів. Вони вам подобаються? Послухайте ще віршик про метелика. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик те схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я йду, йду, йду і метелика знайду. Малята, ви б хотіли спіймати метелика? Я вам допоможу, але не спіймати, а намалювати. Ось такого метелика ми будемо малювати. Я навчу вас незвичайного для вас прийому малювання – ляпкографія. Це зовсім просто. Починаймо! Для малювання нам потрібно аркуш паперу, складеного навпіл із зображенням метелика, фарба жовтого та синього кольору, пензлик та серветка. Починаємо малювати. Беремо пензлик, змочуємо пензлик водою, зайву воду віджимаємо об край баночки з водою. Набираємо на пензлик фарбу. Однією рукою тримаємо папір, щоб він не рухався, і наносимо плями. Вимиваємо пензлик після фарби. Згинаємо аркуш навпіл, притискуючи трохи, розглажуючи рукою. Набираємо на пензлик синю фарбу і наносимо плями на папір.
Вимиваємо пензлик після фарби. Згинаємо папір навпіл і трішки притискаючи, розгладжуємо рукою. За бажанням домалюємо фломастером деталі. Ось який гарний у нас вийшов метелик. Сподіваюсь, малята, що ви з допомогою батьків намалюєте метеликів. А мені час прощатися з вами. До побачення, малята!